Геометричні фігури. Привіт, веселі тигрики! Зараз я розкажу тобі про різні геометричні фігури, і ти навчишся розрізняти їх, а також навчишся знаходити ці фігури навколо себе. Отже, почнемо! Перша геометрична фігура – це коло. Коло – це найпростіша геометрична фігура. Вона не має сторін, а також не має кутів. Ти, напевне, дуже часто зустрічаєш цю фігуру навколо себе. Наприклад, подивись на сонце, воно як коло, воно кругле. А також колеса у машині чи велосипеді, вони також як коло, мають круглу форму. Наступна фігура у нас – це квадрат. Квадрат – це така фігура, яка має 4 кути і 4 сторони. А ще у квадрата всі сторони є рівними. А де ж квадрат можна зустріти навколо нас? Подивися на свої вікна, вони часто можуть бути квадратної форми. А що ще квадратне ти бачиш у своїй кімнаті? Далі в нас іде фігура прямокутник. Прямокутник дуже схожий на квадрат. Він також має 4 кути, але сторони в нього відрізняються. Прямокутника дві сторони довші за інші дві. Наприклад, книжки дуже часто бувають прямокутними. Телевізор в тебе теж є прямокутним. А на яку фігуру схожий екран твого телефону? Що ж, а далі фігура трикутник. Фігура трикутник має три кути і так само три сторони. Трикутник можуть бути дуже різними, сторони в нього можуть бути різної довжини. А де трикутник ми можемо зустріти навкруги? Дахи будинків дуже часто роблять трикутної форми. А що ще трикутник ти зустрічав? А тепер давай поговоримо про овал. Овал дуже схожий на коло, тільки овал витягнутий в довжину. Наприклад, яйце має форму овалу. Твоє обличчя також має форму овалу. Вітаю, тигрику! Сьогодні ти вивчив такі фігури: коло, квадрат, прямокутник, трикутник, овал. Завдяки цьому відео тепер ти зможеш розрізняти геометричні фігури навколо себе. А тепер давай перевіримо твої знання. Яка з цих фігур називається квадрат?
Правильно, саме це квадрат. А яка з цих фігур називається трикутник? Правильно, молодець! Ти дуже гарно справився. На цьому все.
Дякую за перегляд, веселі тигрики! Постав вподобайку та підпишись на канал Веселий Тігі. Побачимось! До нових зустрічей!